Якщо у вас немає часу для себе, то все в житті буде валитися отак. Я вже це провірила 150 разів. Я не розумію, як колись наші там мами, бабусі жили, ну, був інший час, і вони оце перед святами чи перед днем народження і так далі. Ну, в інших країнах такого нема, ну, не всі таке не роблять переважно, я вже це знаю. Вони заганяли свій стан, в наш стан психологічний, емоції, душа. Типу, ну, наче люди не признавали це, матеріалісти дуже великі. Я розумію, що там країна така, що вона там має ну, цінну землю, там люди в землі працювали, робили там щось так далі. Але було головне, вибачте, пожрать, оце все, мати щось таке, там вимахнутися перед кимось, там, до церкви одягнутися, мати. А всередині могла бути злість, обіда, втомленість, бажання, блін, нахрен мені це все надо. От. І нам, ну, типу, багатьох так виховували. Багато бачили, хто такий приклад. Потім ми виросли, і ми боїмось навіть говорити про свої емоції, про свої почуття. Коли, наприклад, я проявляюсь така, яка я є, і це не про сферу, а про те, що я от показую, що мені може бути сумно, мені може бути весело. Мені колись говорили, ти ж психолог. То якщо я психолог, то я не можу там ображатись, злитись, типу, ти ж психолог, як ти можеш агресувати? Я як психолог маю подавляти агресію, що з психологічної сторони взагалі не ок, для того, що просто що? Для чого воно? Воно нікому воно не потрібне. Воно мені приводить мене до болячок. От і все.